Як почати займатися йогою регулярно? Я хочу не бути тягарем для власних дітей та онуків. Якщо ж вам достатньо енергії, і якщо у вас немає в житті стресів, якщо ви класно спите, якщо у вас постійно класний врівноважений стан, якщо у вас в тонусі м'язи, якщо ви вмієте якісно розслаблятися, то, можливо, вам йога і не потрібна. І це просто про якість життя. Окей. Очі бояться, руки роблять. Мій перший ролик на YouTube. Мене звати Малінкіна Анна, я сертифікована викладачка йоги, аромакоуч і мама чотирьох дітей. Мені сорок один рік, і я точно знаю щось про те, як зберігати енергію і втілювати власні мрії та бажання. Тому що окрім дітей, окрім а, родини, у мене є проєкт, яким я просто живу. Це мій блог в Інстаграм, це моя школа, мистецтво жити жінкою. І тепер ще й YouTube. Я вирішила його нарешті відкрити. І сьогоднішній наш урок буде про те, як випрацювати звичку займатися йогою регулярно. Це просто топ питань, коли люди починають займатися, приходять, купують мої продукти, а потім вони не завершують продукти, вони зливаються. Вони е, питають, а як, ну як, ну я не можу, я не можу вивести себе на килимок, я не можу почати. Як почати займатися йогою регулярно? І я маю на це декілька своїх рекомендацій. Перша рекомендація – це визначити, яка ваша мотивація. Навіщо вам йога? Наприклад, моя мотивація – я хочу в свої вісімдесят, можливо, дай Бог, дев'яносто років жити активним, наповненим, насиченим життям. Я хочу не бути тягарем для власних дітей та онуків. Я хочу мати своє незалежне життя, коли я можу сама себе прогодувати, коли я можу сама собі приготувати їжу, закупити продукти, відвести себе на курорт, займатися своїм життям, не підключаючи в це дітей, щоб вони не возили мене до лікарів, щоб вони не возили мене в санаторій і так далі, щоб у них було своє незалежне життя, а у мене своє щасливе, активне і незалежне життя. Я хочу серфити на Малібу, і щоб у рятувальників Малібу не виникало бажання накапати мені корвалольчику і рятувати мене десь. Я хочу бути бадьорою, енергійною, наповненою, зі здоровими суглобами, з рухомістю всього мого тіла, і це можливо за умови регулярної уваги у власне тіло. І це дає йога. Це моя така мотивація жити активне, наповнене, насичене життя. Якщо ж вам достатньо енергії, і якщо у вас немає в житті стресів, якщо ви класно спите, якщо у вас постійно класний врівноважений стан, якщо у вас в тонусі м'язи, якщо ви вмієте якісно розслаблятися, то, можливо, вам йога і не потрібна. Але якщо ви пропишете, які сфери вашого життя потребують уваги, і виявиться, що десь а, тривожний сон, десь недостатньо відпочинку, десь око починає тіпатися від новин, десь ви не можете розслабитися, йога – це те, що відновлює ваш стан і дає вам ресурс. І це просто про якість життя. Це не лише про струнке, підтягнуте, гнучке тіло. Це бонус. А в базі лежить якість вашого життя, в якому плюс один, мінус один, без стрибків настрою, без падіння на дно, без депресії і вигорання. Причому я зараз не хочу сказати, що з йогою життя повністю про метеликів в животі і повністю про щось неймовірно фантастичне, казкове, де немає поганого настрою. Ні, йога – це інструмент, який дозволяє не падати на своє власне емоційне дно, а якщо вже впав туди, то досить швидко відштовхнутися і винирнути назад. Йога – це про стан, це про рівновагу, це про баланс у всіх сферах життя. Тому що коли ти вмієш якісно відпочивати, якісно перезавантажуватися, якість життя виходить на новий рівень. Другий пункт – це виділити час в своєму розкладі на практику йоги. Якщо ви сподіваєтеся знайти час в своєму розкладі на йогу, то це а, програшна стратегія. Знайти час нереально. Його можливо лише свідомо виділити. Тобто ви приймаєте рішення а, займатися кожного ранку після того, як відправили дітей в школу, перед сніданком. І це ваш святий час, і ви нічого туди не вставляєте, не зідзвони, не відповіді в соцмережах, не прогортання стрічки Facebook. Ви виключно в цей час займаєтеся йогою. І це про виділяти час, це про пріоритет, бути у себе на першому місці. Тому що, знову ж таки, йога – це про стан, як провести енергійно свій день. Навіть якщо в цьому дні купа задач з дітьми, з родиною, з роботою, з бізнесом, з співробітниками, з соцмережами, менеджерами і так далі. У кожної людини свій, свій лайфстайл, у кожної людини багато рутинних щоденних задач, і йога – це те, що допомагає вигрібати будь-які задачі наповнено і з досить високим рівнем енергії. Це те, що заряджає. І тут я хочу зауважити, що за умови того, що ви прописали для себе свою якісну мотивацію, ви точно зможете виділити час на йогу, тому що ви точно будете знати, навіщо вам це. І особисто для мене якийсь плаский живіт, упруга попа, красиві рельєфні м'язи на руках – це далеко не першочергова мотивація, це бонус в результаті регулярної практики йоги. А дійсна мотивація в підвищенні якості мого життя. І це дуже важливо відрізняти. Для когось саме тіло рельєфне, гарне, сильне, витривале і гнучке буде топовою мотивацією виходити на килимок щодня. Для мене вже ні. Незважаючи на те, що я пройшла четверо вагітності, четверо пологів, у мене майже дорослі діти, старшим п'ятнадцять-шістнадцять, молодшому три, середньому дев'ять. Достатньо великий, велика різниця у віці, але незважаючи на досвід чотирьох декретів, я тримаю своє тіло в нормі виключно завдяки йозі. І така ремарочка, що на йогу я прийшла після третіх пологів в тридцять два роки для того, щоб прибрати морду шарпея на животі. І тоді в тридцять два це була моя супермотивація знаходити час на йогу, тому що я не подобалася собі в дзеркалі, мені не подобався мій живіт, мені не подобалися мої складки, і я намагалася їх позбутися. Вже згодом, коли я дорослішала, коли розуміла всю глибину практики йоги, для мене мотивація стала іншою. І це про стан, це про рівень енергії жити. Третій пункт – це важливість прийняти рішення. Тобто ви визначилися зі своєю мотивацією, ви виділили час, коли ви могли б теоретично займатися йогою. І на цьому етапі важливо просто прийняти рішення, що саме в цей час доби ви будете виділяти час на себе. І прийняти рішення – це про повагу до себе, це про виховання дисципліни і про виховання самоповаги. І якщо в вашому житті в якихось сферах недостатньо самоповаги, регулярна практика йоги, боже, я вам розповідаю, мене мурашить. Класний знак. <laughs> І якщо в вашому житті регулярна практика йоги стане сталою щоденною звичкою, ви зможете за допомогою цієї звички підвищити рівень самоповаги. Разом з самоповагою підвищити рівень самоцінності, а звідти вже народжується любов до себе. Моя суб'єктивна, можливо, думка, моя точка зору, що любов до себе не з'являється просто так. Фундамент любові до себе – це повага. А повага починається з маленьких щоденних дій. Просто розстелити килимок і просто почати займатися йогою.
І в наступному своєму випуску на YouTube я вам дам практику, з якою ви можете займатися щодня і поступово впроваджувати звичку приділяти час своєму тілу, дбати про своє тіло, вчитися дбайливо ставитися до свого тіла, тому що мої практики, вони дуже-дуже особливі. А якщо ви готові підвищити якість свого життя, підвищити рівень енергії, я хочу вас запросити на свій інтенсив «Енергія жити», який стартує восьмого жовтня, але він буде в продажу постійно. Ви зможете постійно його придбати просто за вищою ціною і просто вже без супроводу мене, без потужного поля групи людей, які прийшли відновлювати свій рівень енергії, які будуть на цьому драйві ділитися своїми результатами. І це той інтенсив, після якого ви зможете в будь-якому ритмі життя, по-перше, навчитися виділяти час на практику йоги, а по-друге, навчитися генерувати енергію за допомогою тих інструментів, які використовую я. Повірте, в ритмі багатодітної мами, навіть з дорослими дітьми, є дуже багато питань, які потрібно тримати в фокусі, окрім Інстаграм, я веду регулярно Інстаграм, окрім моєї школи, моїй школі «Мистецтво жити з жінкою» вже чотири роки, окрім постійних уроків, окрім супроводу груп, окрім віп-супроводу персонального, в мене дуже багато задач. І на це потрібна енергія. І я вмію її генерувати, і я знаю, як це робити, і я можу цим поділитися з вами. Тож, за лінком до цього відео я вас запрошую на мій інтенсив «Енергія жити», доступ до якого буде у вас пожиттєвий, доки існує Телеграм, і ви зможете передивлятися всі уроки. А... Вітаю ще раз <laughs> на своєму YouTube-каналі. Це моє перше відео, і я сподіваюся, я впоралася з місією розказати вам основні секрети, як особливо мені вдалося впровадити звичку займатися йогою регулярно. Я роблю це мінімум п'ять разів на тиждень кожного дня. Намасте. Боже, я це зробила, я це зробила, я це зробила, я записала перше відео на YouTube. А я точно все сказала? Там щось, ну, там щось треба про дзвіночки казати, там колокольчики, тицяй пальчики, підписуйся. Що там зазвичай кажуть ютубери? Я не знаю. Робіть, будь ласка, все це, що там потрібно робити, бо я ще такий чайник <laughs> в Ютубі. Дякую за увагу і дякую за коменти. Лишайте, які у вас є проблеми у випрацюванні звички займатися йогою регулярно.